Законопроект про демобілізацію розроблено, але не опрацювання, на опрацювання механізмів його реалізації потрібно ще три місяці. Про таке повідомили в Міністерстві оборони. Зокрема, за словами першого заступника міністра Івана Гаврилюка, наразі опрацьовують нові форми і способи ведення бойових дій. І додам, що Кабмін обіцяв представити цей законопроект про демобілізацію ще до вісімнадцятого грудня минулого року. Проте, от, за словами нардепа Олександра Федієнка, на той момент якихось пропозицій від Кабміну не надходило. І при нинішній ситуації демобілізація є мало ймовірною, про таке заявив народний депутат Роман Костенко. За його словами, нині в Міністерстві оборони більше уваги звертають на ротацію підрозділів, які знаходяться на першій лінії. Щодо демобілізації, то ведуться дискусії. При нинішніх умовах мобілізації це мало ймовірно. Це була пряма мова народного депутата Романа Костенка.